Чинний нардеп хотів здати українські території Росії. Спалили його і на хабарах. Підкупити чиновника він хотів біткоїнами. Парламентарю вже обрали запобіжний захід, відомо і його ім'я. І це не увесь екшен цієї історії. Детальніше про усе розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. В Харков я не верю. Зачем нам эти Донецк, Луганск и Крым? Надо договариваться. Ось як чинний нардеп хотів поділити Україну. Розмову вже оприлюднили в суді, її зачитали прокурори. А герой цього фільму – народний депутат України від «Слуги народу» Андрій Одарченко.
Меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в Харків, в Харків не вірю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати. Е, запитання Наєма: чего?
Окрім цього, нардеп переконаний, що без здачі території війну не виграти, і намагався у цьому переконати усіх довкола.
Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое, надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще. Е, На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України.
Сам Одарченко від цих відео відхрещується. Каже, то зовсім не він, і звинувачує, що запис – підробка. Журналісти Радіо Свобода кажуть, відмазати нардепа старанно намагається і адвокат, стверджуючи, що, мовляв, на записі міміка не збігається.
Конечно, там пытаются что-то втянуть свое, но
Не, ну я же был против выборы или нет?
не знаю.
Я вот, через этого Андрея, это же твой человек тот.
Андрей не лучше со мной говорит.
Смотри, этот самый, он куда швырнул крипто. И все, я просто время с Андреем, давай, ты на крипто швыряешь, или ты откроешь.
На крипту.
Это, это самое охуенное.
До слова, просив він, аби засідання було закритим і на нього не пускали журналістів. Але суд клопотання відхилив. А боявся Одарченко розголосу не тільки через це, бо рильце в пушку в нього ще й через хабарі. А тепер детальніше про це. двадцять першого листопада нардепу САП і НАБУ вручили підозру, коли той хотів підкупити голову Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафу Найєма. І не абичим, а біткоїнами. Якщо у валюті, то це п'ятдесят тисяч доларів.
Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка Олександра Васильовича сьогодні, двадцять першого листопада двадцять третього року об одинадцятій годині двадцять одну хвилину здійснює вам письмове повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, а саме в пропозиції та наданні голові Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України неправомірної вигоди.
Але від хабаря Одарченко відхрещується, каже, що Найєм попросив його навчити користуватися криптою.
Я сам не вмію цим користуватися. Тільки недавно був куплений цей криптогаманець, який ви у мене вилучили. Він порожній. Ви вилучили всі коди. Ви можете зайти подивитися, що там зіро, нічого немає. Ми просто його налаштували, показали, як використовувати.
А от відео, надане НАБУ, доводить зворотнє.
У нас просто, я ж когда объединил, там у меня и документы прятали, эти ж там я ж не забрал. И мы сейчас восстанавливаем документы, мы уже после, ну, на этапе, мы, у нас нет документов подать. Все. Мы уже сейчас выдаем на него, уже будут.
Угу.
Ему еще подам. Или уже не то надо.
Не, ну смотри, что может. Ну, подавайте официально по документам. Вы же имеете право, он уже нужен.
А что такие больше? Вы можете больше ставить или больше вы не дадите просто? Или такие
Не, так потом же, потом вы же должны будете выйти на стройку с этим, с этими цифрами.
Так это ты же что такое сорок девять миллионов для общепита? Ты видел? Если я хотел лифты поменять, там восьмидесятого или семьдесят пятого года лифты. Ну, только лифты сколько стоят? На четырнадцатый этаж. Потом у меня здание там верхушка, где библиотека, от нагрузки, библиотека, она треснула.
Народний депутат та топ-посадовець Держагентства обговорюють суму неправомірної вигоди у відсотках від вартості робіт. Народний обранець наголошує на перевагах надання неправомірної вигоди у криптовалюті.
Ладно, смотри, вот, вот, допустим, по этому вопросу. Я могу там, но через этого ты что человек тот?
Не лучше со мной говори.
Смотри, это самое, ему кидать кошелек крипто. И все, я просто боюсь. Иди на крипту швырять, или ты откроешься.
На крипту.
Это самая хуйня тема. Я не могу просто дать кошелек, я этим занимаюсь.
Угу.
Ну, я сейчас сделаю вообще целую историю такую.
Угу.
Да? Дать он мне вообще просто, ты всегда, когда хочешь, или просто скажи, куда, и все. Ну, только, только не наличку желательно. Ну, хоть наличку, но это рискованно.
Ну а как ты это видишь, как это будет? То есть...
Ну, я, ну, смотри, ну я так думаю, что заработок, чтобы нас не ебали до двадцати процентов. Ну, это, там, ну, чтобы нас не ебали, ну, а так лучше, вот как везде делают, вот, там семнадцать, шестнадцать, там, ну, смотря на каких работах, понимаешь?
Угу. Угу. Ну а там же семнадцать, там, там же у тебя в стоимости прописано уже. Как-то там скостишь, оно же строиться должно как-то.
Нет, я говорю, что мы заработаем с этого, там эти компании, все строительные дадут, дадут.
Пропонувати хабар пропонує, хоча сам же зізнається, що вже, як каже нардеп, його набушники дьоргають.
Только ты меня не знаешь, у меня говорят, у тебя что уже там проблемы?
Какие? У меня?
Да, говорят.
У меня проблемы.
И кто-то мне говорил, что у тебя там набушники дергают.
Меня дергают? Да дергают. Нет, ну слушай, они всех дергают. У нас просто суммы большие.
Ну да, я просто...
Приходят.
Ну, я порядочный, ты можешь вообще, вот я тебе честно говорю, я не наебал никого, я сам боюсь, вот этого кино всего. Вот я боюсь разывать, даже захожу к нему, включу эту хуйню, он говорит, ты за' это шарманка.
Угу.
Я говорю, да иди ты, наверное, смотри. По вот этим, ну, первое, что мы подали, первое, вот эти объекты, которые сейчас постановлю, я вплоть до того, что там зайдут, там первые деньги дадут, я тебе просто, допустим, там пятьдесят долларов куда-то переведу, потому что ты не переживал, потому что ты не пишешь, главное, что я, ну, никогда никого не.
Угу. Не, я не переживаю. Не, не переживаю.
Потом надо определиться о проценте каком-то, вот конкретном.
Давай так и сделаем.
Я, ну, ты как видишь, ну, я думаю, ты знаешь.
Смотри, я не, не знаю. Ну, хорошо, нормально, окей. Да, зайдут сразу документы, и тогда так и делаем.
Нет, так ты, ты какой процент мне?
А я же не знаю, сколько сейчас. Мне рассказывают, там в Харькове пятнадцать просят.
Нет, смотри, ну пятнадцать мы всего возьмем, потому что у нас не всего.
Угу, угу, угу.
Ця спецоперація по затриманню нардепа Одарченка і не тільки планувалася давно. Організатори – НАБУ, САП, віце-прем'єр-міністр з відновлення України та голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури. Завдяки масштабній операції вдалося викрити не лише чинних народних депутатів України, а й посадовців та бізнесменів, які намагалися підкупити інших чиновників, аби ті посприяли їм в отриманні підрядів, землі та коштів на відбудову. Чим тільки не заманювали топ-посадовців. Пропонували і гроші, і нерухомість, як Одарченко, криптовалюту. Наразі задокументовано три епізоди злочинної діяльності. Детально про кожен слухайте далі.
Як встановило слідство, у серпні дві тисячі двадцять третього року народний депутат України, за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів, звернувся до топ-посадовця Міністерства відновлення з проханням надати його компанії підряди з відбудови інфраструктурних об'єктів на один мільярд гривень. За це пообіцяв винагороду у розмірі три-п'ять відсотків від вартості кожного підряду. Для узгодження подальших домовленостей нардеп також залучив директора компанії. Після надходження п'ятдесяти мільйонів гривень за підряд з відновлення зруйнованого мосту в одному з регіонів України, народний обранець через довірену особу надав топ-посадовцю державного агентства обіцяний відсоток у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів США. Передача неправомірної вигоди відбулася на паркінгу одного зі столичних супермаркетів, а гроші знаходилися у китайській шкатулці.
За даними детективів, у серпні дві тисячі двадцять третього року фактичний власник товариства за сприяння керівниці одного з держпідприємств запропонував очільнику Міністерства відновлення неправомірну вигоду у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті квадратних метрів, орієнтовною вартістю понад сто сімдесят мільйонів. За це топ-посадовець мав залишити у силі укладені з товариством угоди щодо будівництва житлового комплексу на земельній ділянці Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України та сприяти їх реалізації. Аби приховати вчинення злочину, нерухомість мали оформити на довірену особу топ-посадовця. На момент викриття злочину детективи та прокурори задокументували оформлення на довірену особу п'ятнадцяти квартир в Києві. Слідством встановлено, що у серпні дві тисячі двадцять третього року народний депутат України, член Комітету з питань антикорупційної політики, звернувся до топ-посадовця Державного агентства відновлення з проханням сприяти виділенню коштів з Фонду ліквідації наслідків збройної агресії Р Ф на ремонт підконтрольного йому об'єкта інфраструктури. За це пообіцяв надати неправомірну вигоду у криптовалюті біткоін в еквіваленті п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Після виділення коштів з фонду на криптогаманець топ-посадовця надійшов перший транш неправомірної вигоди в еквіваленті десять тисяч доларів С Ш А. Це перша в історії антикорупційних органів неправомірна вигода, яку вдалося задокументувати в криптовалюті.
Отож, окрім Одарченка, серед чинних нардепів у справі фігурує і його колега, народний депутат від партії «За майбутнє» Сергій Лабазюк. В САП уточнили, що Лабазюк теж хотів заплатити гроші главі Міністерства відновлення Олександру Кубракову та очільнику Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафі Найєму. Оте прохання на мільярд – це про нього, а за сприяння у справі він пообіцяв посадовцям винагороду у трьох-п'яти відсотках вартості від кожного підряду. Окрім двох народних обранців, підозру отримали ще керівниця держпідприємства, власник приватного товариства та директор компанії. Їхні прізвища наразі невідомі. Чи обрали їм запобіжні заходи – теж. Але на суді в Одарченка був ще один цікавий коментар. Він таки визнав спілкування з чиновником.
Ми дорослі люди і розуміємо, що якщо я зателефоную керівнику будь-яких органів, то ніхто не буде робити ніякі незаконні дії, тим більше у такій ситуації, як зараз. Да, я спілкувався з Мустафою Найємом багато разів, різна була тематика, але жодних пропозицій щодо запропонування йому неправомірної вигоди я не озвучував.
У коментарі Суспільному Одарченко також наголосив на необхідності заслухати Найєма, оскільки захист не згоден з доказами, наведеними прокуратурою. Ну а наостанок розкажемо вам ще один цікавий момент. Андрій Одарченко, член комітету з питань антикорупційної політики, обирав запобіжний захід нардепу Вищий антикорупційний суд України. Його відправили за ґрати на два місяці, але з можливістю внесення застави у п'ятнадцять мільйонів гривень. Далі буде.
Як думаєте, чи дійсно нардеп хотів здати Україну та як за це потрібно карати? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.